Коли до України прийде бабине літо? Укргідрометцентр каже, що вже найближчими днями у більшості регіонів ми відчуємо значне потепління. Тепла повітряна маса поки не дійшла тільки до західних областей. Опадів теж буде значно менше, і вони очікуються лише у 5 областях України. Загалом на початку жовтня в Україні буде тепла осіння погода. Зіпсувати початок місяця можуть невеликі опади, проте продовжаться вони недовго, всього кілька днів. Після цього в країні потеплішає і прийде довгоочікуване бабине літо. В деяких регіонах України температура підніметься навіть до літніх показників – плюс 20, плюс 25, а часом і до плюс 27 градусів. Бабине літо в 2022 році вже скоро буде в усіх регіонах України. Про бабине літо є ось які народні прикмети. Якщо у вересні прогримів грім, то в жовтні настане бабине літо. Якщо на початку жовтня листя ще зелені, то бабине літо буде затяжним. Під час потепління літає багато павутиння в повітрі. Бабине літо буде прохолодним і коротким. Якщо бабине літо почалося з веселки, то воно буде затяжним і спекотним. Якщо на бабине літо кусають комарі і квакають жаби, то воно триватиме довго. Вже скоро по всій Україні тепле бабине літо в 2022 році, яке хай триватиме довго.